Ласкаво просимо до програми «Китай в фокусі». З вами Ганна Варава. Федеральні агенти США заарештували громадянина Китаю за запуск незареєстрованого безпілотника над військовою базою і фотографування ракети Ілона Маска. Тайвань спостерігає за неоголошеними військовими навчаннями КНР навколо острова. Це найбільші такі маневри Пекіна майже за 30 років. Чи можуть вони перерости у війну? Як події в Сирії, одному з ключових партнерів Китаю, можуть змінити стратегію КНР на Близькому Сході? Дізнаємося думку експертів. Злом мереж американських телекомунікаційних компаній Verizon і AT&T обговорили на секретному брифінгу Палати представників США. Як повідомляють, доступ для китайських хакерів досі не закрито. Хочемо вам нагадати, що ми запустили новий канал. Недавно на ньому вийшло нове інтерв'ю з Джоном Гамільтоном, колишнім американським дипломатом з багаторічним досвідом роботи в Державному департаменті США. Він детально проаналізував призначення Дональда Трампа, його зовнішню політику, а також можливість швидкого закінчення війни в Україні. Тож будемо раді вас бачити на нашому новому каналі. Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки. У США заарештували громадянина Китаю, який запускав безпілотник над військовою базою. Підозрюваний має постати перед судом у Сан-Франциско.
The Chinese man Yin Piao Zhou was arrested just before boarding his flight back to China.
Китайця Іньпяо Джоу заарештували перед посадкою на рейс до Китаю. Його звинувачують у запуску дрона над військовою базою і зніманні відео.
He is accused of flying a drone over Vandenberg Space Force Base and taking photos.
Того дня компанія SpaceX Ілона Маска проводила важливий запуск з території бази.
On that day, Elon Musk's SpaceX launched a sensitive payload from the base.
Замовником виступило Національне розвідувальне управління Пентагону.
The mission for the Pentagon's National Reconnaissance Office is closely linked to national security.
Федеральні агенти заявили, що Джоу керував безпілотником DJI у секретній зоні протягом приблизно однієї години.
Federal agents said Zhou's aircraft, a DJI drone, stayed in the sensitive area for almost an hour.
Уряд США вніс китайського виробника дронів DJI до чорного списку за його імовірні зв'язки з китайськими військовиками.
The Chinese drone maker is blacklisted by the U.S. government for its alleged ties to the Chinese military.
Агенти також знайшли листування Джоу у соцмережі WeChat про те, що він знімав військову базу.
Agents also found Zhou discussed photographing military base with someone on WeChat, a popular Chinese social media app.
Тепер китайцю висунуто звинувачення, що він не зареєстрував свій дрон і вторгся в повітряний простір об'єкта, критично важливого для національної оборони.
Now Zhou is charged with failure to register the drone and violating national defense airspace.
Це не перший такий випадок. На початку липня китайського аспіранта засудили до 6 місяців в'язниці за те, що він знімав за допомогою дрона кораблі ВМС США. Конгресмен від штату Нью-Джерсі Том Кін-молодший закликав уряд вжити негайних заходів для протистояння зростанню загрози з боку безпілотників. За його словами, під загрозою як національна безпека, так і приватне життя американців.
Поки Тайвань уважно стежить за масштабними військовими навчаннями Пекіна, багато хто ставить собі питання, чи не переростуть вони у війну. Китай про ці маневри заздалегідь не попередив. Станом на ранок вівторка Тайвань оточило майже 100 китайських військових кораблів. Це найбільша морська операція КНР поблизу острова за останні 30 років.
我想值得我
I think we need to not just closely monitor whether the military trainings will turn into war, we also have to watch the influence and impact it could bring to neighboring countries.
Гадаю, нам слід уважно стежити не тільки за тим, чи не переростуть військові навчання у війну, а й за тим, який вплив вони можуть мати на сусідні країни.
Taiwanese officials said Beijing is sending a message through the sheer scale of the operation, saying that one, it could choke off Taiwan from the outside, and two, it could block the U.S.
Тайванські чиновники вважають, що масштабами військових навчань Пекін хоче показати, що може легко відрізати острів від зовнішнього світу і завадити США та союзникам, таким як Японія, прийти на допомогу.
and its allies like Japan from coming to help.
Китайські військові кораблі утворили дві так звані стіни: одну на схід від Тайваню, а другу далі у Тихому океані.
Officials said Chinese warships formed two walls, one to the east of Taiwan and another further out in the Pacific Ocean.
这两道所形
Тим самим вони посилають просте повідомлення, хочуть позначити Тайванську протоку як внутрішнє море.
They are sending a simple message with these two walls, trying to make the Taiwan Strait an internal sea.
内水化。
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
Китайська компартія розглядає Тайвань як частину КНР, хоча ніколи ним не керувала. США ж не мають офіційних дипломатичних відносин з Тайванем, але продають острову зброю.
The U.S. doesn't have formal diplomatic relations with Taiwan, but sells weapons to the island.
Обраний президент Трамп поки не сказав, чи буде він захищати острів у разі нападу Китаю.
President-elect Trump has declined to make clear whether he will defend Taiwan.
Військові навчання почалися після того, як президент Тайваню відвідав Гаваї і Гуам, територію США, у межах своєї поїздки по Тихоокеанському регіону.
The Chinese operation came after the Taiwanese president made two stopovers in the U.S., Hawaii and Guam. The U.S. transit was part of a trip to the South Pacific.
Поділіться з нами думкою, чи вважаєте ви, що Китай може напасти на Тайвань? Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Ситуація в Сирії розвивається дуже стрімко. У неділю коаліція повстанців швидко захопила столицю країни і поклала край диктатурі Асада. Що означає падіння цього режиму для Китаю, розповість Флора Хуа. Альянс Китаю, Ірану, Росії та Північної Кореї називають новою віссю зла, а Сирія має тісні зв'язки з Іраном, і Пекін небайдужий до майбутнього цієї країни.
Yes, Tiff, China, Iran, Russia, and North Korea are commonly viewed as the new axis of evil, while Syria has close ties to Iran, and Beijing has stake in the country's future.
Голова компартії Сі Цзіньпін робив велику ставку на Башара аль-Асада.
Chinese Communist Party leader Xi Jinping put a heavy bid on Assad, the leader of the regime initiated in 2022.
У 2022 році Сирія приєдналася до найбільшого економічного проєкту Сі – ініціативи «Один пояс, один шлях».
Assad received a warm welcome when visiting China last September.
Торік у вересні Асада тепло зустрічали під час візиту до Китаю.
At the time, Xi vowed to support the Syrian dictator in, quote, opposing external interference.
Тоді Сі пообіцяв підтримку в протистоянні зовнішньому втручанню.
Now, analysts say the fall of Syria's regime has dealt a heavy blow to China's ambition to expand its influence in the Middle East.
Тепер же аналітики кажуть, що падіння сирійського режиму завдало сильного удару по амбіціях Пекіна, який прагне розширити свій вплив на Близькому Сході. Чень Шимінь викладає політологію в Національному університеті Тайваню.
Chen Shiming is an associate professor teaching political science in National Taiwan University.
Китайська компартія – союзник Ірану і Росії, тому я вважаю, що крах режиму Асада означає істотне зниження впливу КПК на Близькому Сході.
The Chinese Communist Party, or CCP itself, is a significant supporter behind Iran and Russia. Therefore, I believe the collapse of the Assad regime would signal a substantial decline in the CCP's influence in the Middle East.
Сьогодні правління Сі Цзіньпіна явно викликає невдоволення всередині Китаю, і його керівництво дедалі більше втрачає суспільну підтримку.
Currently, Xi Jinping's rule has clearly provoked considerable discontent within China, and his leadership is increasingly losing public support.
Я переконаний, що китайський народ одного разу прокинеться і повалить такий непопулярний авторитарний режим.
У понеділок, через день після втечі Асада із Сирії, МЗС Китаю закликало до якнайшвидшого відновлення стабільності в країні.
On Monday, one day after Assad fled Syria, China's foreign ministry called for restoring stability in the country as soon as possible. Dr.
Карстен Віланд, колишній старший радник спеціального посланника ООН у Сирії, проливає світло на пріоритети Китаю в цьому регіоні.
Carsten Wieland, former senior advisor to the UN Special Envoy in Syria, sheds light on China's priorities in the region.
China is probably also waiting how it plays out, and I would still say it has some strategic interests, but primarily also economic interests that the trade routes are open and that they can start with reconstruction.
Китай, імовірно, теж спостерігає за тим, як усе складеться. У нього є стратегічні інтереси, але насамперед економічні. Він хоче, щоб торгові шляхи були відкриті. Відновлення відносин також буде вигідне китайським компаніям.
That also benefits the Chinese companies.
Якими ж будуть подальші дії Китаю щодо Сирії? По-перше, йому потрібно буде налагодити відносини з новим керівництвом Сирії, угрупованням Хаят Тахрір Аш-Шам.
Now, a few things to look for when it comes to China's next moves in the region. First, building relations with Syria's new leadership, the HTS.
Також проблемою для Пекіна можуть стати уйгурські бойовики, які приєдналися до сирійських повстанських сил.
Beyond that, another concern is the Uyghur fighters that have joined the rebel forces in Syria.
За оцінками медіа, їхня кількість може сягати кількох тисяч.
Media estimates say their numbers range from the hundreds to the thousands.
У Китаї ця етнічна група зазнає жорстокого придушення з боку Пекіна.
The ethnic group suffers heavy suppression from Beijing inside China.
Федеральні агентства США провели в Палаті представників секретний брифінг, присвячений ймовірним кібератакам Китаю на американські телекомунікаційні компанії. Тижнем раніше Білий дім заявив, що група хакерів під назвою Salt Typhoon викрала великий обсяг даних. У брифінгу взяло участь ФБР і управління директора національної розвідки. Докладніше далі.
They held a similar closed-door briefing for senators last week.
Минулого тижня аналогічний брифінг за зачиненими дверима провели для сенаторів.
Senator Ron Wyden told reporters after that briefing that he was working to draft legislation on the issue, while Senator Bob Casey said he had great concern about the breach.
Сенатор Рон Вайден сказав журналістам після брифінгу, що він працює над законопроєктом щодо цього питання. Сенатор Боб Кейсі сказав, що він дуже стурбований зломом. Раніше представники Компартії Китаю називали такі звинувачення дезінформацією.
Chinese Communist Party officials have previously described the allegations as disinformation.
Вони заявляли, що Пекін, цитата, рішуче виступає проти будь-яких кібератак і активно їм протистоїть.
They said Beijing, quote, firmly opposes and combats cyber attacks and cyber theft in all forms.